Зірка Росомахи та улюбленець мільйонів актор Г'ю Джекман неодноразово доводив, що справжня сила не лише у м'язах, а у щирості. Актор уже кілька разів боровся з раком шкіри і досі тримає під контролем цю хворобу. Відкрито ділиться своїм досвідом і закликає не ігнорувати захист від сонця. Його історія не лише про успішну кар'єру, а й про важливість дбати про своє здоров'я. Більше про життя цього актора у рубриці «Зірки крізь час».
Шалений успіх, подружні зради, розлучення, боротьба за життя та боротьба за шанс мати власних дітей. Історія успіху і падіння світової зірки актора Г'ю Джекмана. Г'ю Джекман – австралійський теле- і кіноактор, продюсер, відомий за роллю супергероя-мутанта Росомахи у серії фільмів «Люди Ікс», а також за ролі у фільмах «Ван Гелсинг», «Кейт і Лео». Головна роль Росомахи у фільмі «Люди Ікс», який вийшов на екрани у 2000 році, принесла Г'ю Джекману світову популярність, любов публіки, а також мільйонні гонорари. На той момент актору вже було 32 роки, а його світова кар'єра тільки починалася. Стати актором Г'ю спонукав випадок. На останньому курсі університету, де хлопець вчився на журналіста, він заради цікавості пішов на курс акторської майстерності. На останньому занятті я зрозумів, що мені подобається це більше, ніж будь-що інше. Я ніколи не був настільки захоплений чимось. Коли я знайшов акторство, це було як закохатися. Я відчув: ось, це моє. Одразу після випускного показу Джекману запропонували перші ролі. Це був міні-серіал «Корелі». Серіал, зрештою, став провальним, однак не для Г'ю. Доля для нього мала ще один сюрприз. На тих зйомках 27-річний актор по вуха закохується в головну актрису, старшу від хлопця на 13 років, Дебору Лі Фернес. Почуття були сильними і зносили дах хлопцю, але він панічно боявся до неї підступитися і зізнатися в коханні, ніяковів від самої думки про жінку. Я був наляканий, коли зрозумів, що закохався в зірку серіалу. Я подумав, моя перша робота, головна акторка, вона буде дивитися на мене як на маленьке цуценя. По закінченню зйомок Г'ю хотів зникнути з її життя. Він почав ігнорувати її і в останній знімальний тиждень навіть не розмовляв з нею. Проте на вечірці, яку присвятили завершенню серіалу, акторка сама запитала у хлопця, чому він припинив з нею спілкуватися, адже думала, що образила його. І тоді Г'ю насмілився та зізнався їй у своїх почуттях і пообіцяв, що скоро все мине. Однак Дебора відповіла взаємністю. Їхній роман переріс у серйозні стосунки, а за рік у 1996-му пара одружилася. За роки спільного життя їх не раз критикували за різницю у віці, але Джекман завжди стояв за дружину горою і казав, що в його очах вона найкрасивіша, найрозумніша та найсміливіша жінка. Завдяки фільму «Люди Ікс» і ролі Росомахи Г'ю став світовою зіркою і переїхав з Деборою з Австралії до Америки. Цей фільм у прокаті зробив 296 мільйонів доларів, а Джекману дав дорогу до слави. Далі він зніматиметься ще в 10 фільмах і ще 10 разів зіграє роль Росомахи та потрапить до книги рекордів Гіннеса. Він встановив рекорд найдовше граючи героя кіно Всесвіту Марвел протягом 16 років та 228 днів. У той момент, коли до Джекмана прийшло світове визнання, в родині розпочалися проблеми. Джекман і Дебора хотіли мати власних дітей, але дружині ніяк не вдавалося завагітніти. Спроби виносити дитину обривалися викиднями. Це був дуже болючий період для пари, але тоді прийшло рішення про усиновлення дітей. У 2000-му вони всиновили сина Оскара, а за 5 років і доньку Аву. Але надалі на актора чекав ще один удар. У 2013-му, у період, коли все вже було, і щаслива сім'я, і чудова кар'єра, лікарі діагностували рак шкіри. До сьогодні Джекман переніс 6 операцій з видалення базально-клітинного раку. Це невеликі кров'янисті плями, які з'являються у нього здебільшого на носі, але можуть бути по всьому тілу. Основною причиною розвитку цього типу раку шкіри є вплив сонячного ультрафіолету. Недугу не вдалося повністю подолати. Актор уже 12 років пильно спостерігає за своїм тілом, аби не пропустити рецидив. Про свою хворобу Г'ю не мовчить, а навпаки застерігає людей і наголошує, що потрібно бути обережними з сонцем і засмагати помірно та завжди використовувати сонцезахисні креми. Будь ласка, користуйтеся сонцезахисним кремом, воно того не варте. Як би сильно ви не хотіли засмагати, повірте мені, повірте мені, повірте мені. Це все сталося 25 років тому. Наносьте сонцезахисний крем. Ви все одно чудово проведете час там. Будь ласка, будьте обережні. У 2023-му пішло шкереберті особисте життя актора. Вони з Деборою приголомшили всіх, що розлучаються після 27 років шлюбу. Офіційною причиною назвали те, що їхні стосунки стали більше схожими на дружбу. Однак згодом Дебора підтвердила обурливі чутки. Г'ю зраджував їй і мав коханку молодшу від нього на 7 років, акторку Сатон Фостер. Роман між Г'ю та Сатон зав'язався, коли вони разом грали у мюзиклі «Музикант».
Тоді пара перебувала в офіційних шлюбах і обидва мовчали про роман. Говорили, що Дебора намагалася врятувати шлюб, але актор не хотів рвати з коханкою. А нещодавно сам Г'ю підтвердив, що все ж таки має стосунки з Сеттон Фостер. До речі, вона також офіційно розлучилася зі своїм чоловіком.